Навіщо їхати на курорт Юрмала, коли під боком рідний Крим? Що відрізняє відпочинок на Балтійському морі від проведеного часу на Чорному? Роздуми корінного юрмальчанина, який переїхав жити в Україну. Міста «Мій путівник. Юрмала».
Алекс Бабушкін, архітектор, корінний житель Юрмали. Коли 20 років тому переїхав в Україну, був трохи шокований.
Там было немножко такое ощущение, что чуть-чуть впереди по каким-то там, скажем, там, европейским мотивам. Тут приезжаешь, и особо даже и покушать где не было.
Зараз різниці між країнами особливо не бачить. Лише широчезні пляжі курортної Юрмали кардинально відрізняються від кримських.
Если сравнить там с Крымом украинским, такой плотной застройки вблизи моря нету. И Юрмала — это один из немногих городов, который имеет большую протяженность пляжа.
Балтійське море в рази холодніше за Чорне. Влітку воно прогрівається в середньому до 20 градусів, Чорне – до 25.
Те, которые приезжают, считают холодным морем, но мы, которые там прожили и жили, знаем, что оно считается холодным, но вопросов в купании нет.
В радянські часи на Юрмальському узбережжі яблуку ніде було впасти через наплив туристів. Алекс пам'ятає ті часи ще з дитинства.
Смутно помню, но помню, что действительно было тяжело найти место, физически разложить там 1,5 на 1,5 этот плед. И чтобы пробиться до пляжа, там нужно было постоянно за детьми, мама следила, чтобы в этой толпе не потеряться.
Сезон у Юрмалі триває усього 2 місяці, але за цей короткий відрізок часу туристи втомлюють більшу частину місцевих.
Часть зарабатывает деньги на этом, а часть рассуждает не особо позитивно, поскольку все-таки это какое-то нарушение внутреннего покоя и шум, и куча народу, и сложнее жить.
Натовп зівак, купа селебрітіс трохи дратують юрмалчан, бо саме по собі містечко спокійне. Алекс зрозумів це, коли переїхав на навчання до столиці Риги.
Так для меня это был довольно сильный контраст, как, скажем так, мальчик не из города. Я считаю, где действительно хорошо находиться, может быть, первое время своей жизни, чтобы как бы возмужать и быть здоровым в теле и в духе.
Алекс живе в Україні вже 20 років, втім не забуває своєї батьківщини.
Город, в который ты хочешь всегда вернуться.
Обожнюють Юрмалу і ті, хто живе у ній зараз.
Тишина, покой, архитектура юрмальская такая очень своеобразная.
Хороший город, мне больше нравится, чем Рига, потому что здесь свежий воздух.
Природа вот идет сперва море, сосны и потом речка. Такое же самое есть в Ницце, в Монте-Карло.